Кожного дня ми дивимось у вікно на погоду, але що насправді її створює? Виявляється, за цим стоять могутні архітектори клімату. Давайте з'ясуємо, хто вони і як формують погоду саме в Україні.
Так хто ж вони, ці загадкові архітектори? Що, власне, визначає, якою буде погода, чому взимку тріскучий мороз, а влітку неймовірна спека? У всього цього є причини. А відповідь виявляється у взаємодії трьох головних чинників, трьох таких собі китів, на яких тримається клімат. Це сонячна енергія, це рух повітря в атмосфері і, звичайно, те, якою є сама поверхня Землі під нами. Давайте по черзі з кожним розберемося.
Що ж, почнемо з головного. Перший і, мабуть, найважливіший архітектор – це, звісно, енергія нашого сонця.
Можна сказати, що це головний двигун усього клімату. Абсолютно все, що відбувається з погодою, починається саме з сонячного тепла і світла. Без нього нічого б не було. Але є один нюанс. Ця енергія розподіляється, м'яко кажучи, нерівномірно. Якщо глянути на карту, одразу видно, південь України буквально купається в сонячних променях, тоді як північ отримує значно менше тепла. І ось ця різниця, цей дисбаланс і є однією з головних причин, чому на півдні тепліше, а на півночі холодніше. І тут історія не лише про те, скільки сонця пролетіло. Дуже важливо, що з цією енергією відбувається вже на землі. От уявіть, білий, свіжий сніг, він працює як величезне дзеркало, відбиваючи більшість променів назад у космос. А темний, зораний чорнозем, він навпаки жадібно вбирає тепло. І це ж, здавалось би, дрібниця кардинально впливає на температуру в конкретному місці.
Добре, з енергією розібралися. Сонце її постачає. Але ж тепло не стоїть на місці, правда? Як воно подорожує? А ось тут на сцену виходить наш другий архітектор – атмосфера та її постійний рух.
Уявіть собі, що над нами постійно течуть гігантські невидимі ріки з повітря. Це і є повітряні маси, і кожна така ріка має свій характер, свою погоду у валізі. Та, що прийшла з Атлантики, несе вологу й прохолоду, а та, що прийшла зі Сходу, з Євразії, приносить сухість, взимку мороз, а влітку спеку.
А найцікавіше починається, коли ці ріки стикаються. Тоді утворюються так звані атмосферні фронти, і це справжня битва. Холодний фронт, як такий собі агресор, різко вклинюється під тепле повітря, змушуючи його стрімко підніматися. Результат – часто потужні зливи, грози. А теплий фронт діє інакше, він ніби плавно і повільно наповзає на холодне повітря, і це, як правило, приносить затяжні мрячні дощі.
І вся ця динаміка, всі ці рухи повітря закручуються у велетенські атмосферні вихори. Ми їх знаємо як циклони та антициклони. Циклон – це умовно погана погода – хмари, вітер, дощ або сніг. А от антициклон – це його повна протилежність. Він відповідає за ясне небо і спокій. По суті, саме ці два режисери і визначають, якою буде погода сьогодні і завтра.
Ну що ж, залишився третій, останній архітектор. Давайте подивимося, як сама земна поверхня, рельєф, додає фінальні, але дуже важливі штрихи до кліматичної картини.
І ці корективи бувають дуже суттєвими. Візьмемо, наприклад, Карпати. Це ж не просто гори, це гігантська стіна на шляху повітряних мас. Вони просто не дають холодному повітрю пройти далі. Або інший приклад – великі міста. Бетон, асфальт, машини – все це нагрівається і створює так звані острови тепла, де завжди на кілька градусів тепліше, ніж у передмісті.
Отже, що ми маємо в підсумку? Коли всі ці три архітектори – сонце, атмосфера і поверхня – починають працювати разом, от тоді і народжується наш клімат. Клімат України дуже різноманітний, а часом, скажімо прямо, і досить драматичний.
Зимова карта температур – це просто ідеальна ілюстрація. По суті, взимку над Україною розгортається справжня битва. Із заходу намагається прорватися м'яке вологе повітря з Атлантики, а зі сходу тисне сухий і морозний континентальний фронт. І температура в січні – це і є результат цієї битви. А от влітку картина зовсім інша. Тут уже головний гравець – сонце. Воно просто домінує, прогріваючи всю територію. І найспекотніше, як правило, саме в центрі країни, подалі від морів, які хоч трохи охолоджують узбережжя.
А ось тут видно, як третій архітектор – рельєф вступає у гру. Коли волога повітряна маса доходить до Карпат, їй нічого не залишається, як підніматися вгору. А піднімаючись, повітря охолоджується і вимушено скидає всю вологу у вигляді дощу. Гори ніби вичавлюють хмари, як губку, тому там і є найвологіший регіон України.
Але ця взаємодія – це не тільки про середню температуру чи кількість опадів. Іноді їхня співпраця призводить до доволі екстремальних, а часом і просто небезпечних та руйнівних явищ.
І це дуже важливий момент, бо за всіма цими синоптичними термінами фронти, циклони, радіація стоять цілком реальні речі. Побитий градом ворожай, пошкоджені дахи будинків, затоплені вулиці. Це все прямі наслідки роботи наших архітекторів.
І от ми підходимо до питання, а навіщо все це знати? Ну, насправді, це далеко не просто академічний інтерес. Розуміння цих процесів прямо впливає на наше повсякдення, починаючи від прогнозу погоди, який ми слухаємо зранку, і закінчуючи нашим самопочуттям.
Саме за цими архітекторами та їхньою роботою в режимі реального часу і стежать метеорологи. Вони аналізують рух повітряних мас, фронтів, тиск і на основі цього складають прогнози. А точний прогноз – це іноді врятовані життя та збережене майно. І це важливо не лише під час шторму. Навіть у звичайний літній день комбінація спеки та вологості може бути небезпечною.
Є такий показник, як тепловий індекс. Він показує, як ми насправді відчуваємо температуру, і попереджає про ризик теплового удару. Це прямий вплив погоди на наше здоров'я.
І наостанок, мабуть, найголовніше питання, яке залишається відкритим. Ми живемо в епоху глобальних кліматичних змін. А це означає, що самі правила гри для наших архітекторів змінюються. Тож як саме зміниться їхня робота і до яких нових, можливо, ще більш екстремальних погодних умов нам усім варто готуватися в майбутньому?